Дякуємо вам за те, що можемо спати спокійно.
Дякуємо вам, що ми живі. Дякуємо вам за те, що захищаєте нас.
Дякую, що ви такі хоробрі.
Дякую вам за мужність.
Дякую вам за хоробрість.
Дякуємо вам за те, що ми живі.
Дякуємо вам за захист. Дякую вам за спокій. Дякуємо вам за життя.
Дякуємо вам за те, що ми вільні.
Дякую вам за віру. Дякуємо вам за життя.
Дякую вам за те, що захищаєте нашу країну. Дякую вам за життя.
Дякую вам за сміливість. Дякую вам за надійність.
Дякую вам за любов.
Дякуємо за захист.
Ми вас чекаємо.